Координаційний центр волонтерів проводить благодійний ярмарок, аби якнайшвидше зібрати кошти на дрон для військових. У перший день вдалося зібрати трохи більше чотирьох тисяч гривень.
Зробили дуже вдалий старт, оскільки ми зібрали чотири тисячі з чимось гривень. А, і що найбільше цікавило людей, це, звичайно ж, хендмейд прикраси. Вони а, дуже швидко розліталися і а, досить багато людей залишали свої побажання на прапорі України. Навіщо ми це все робимо? Ми, звичайно, збираємо це на Збройні Сили України, а саме на дрон. А, він коштує вісімдесят тисяч гривень, і ми вже з кожним кроком ближче і ближче до цілі йдемо.
Під час ярмарку проходить не лише продаж товарів, кошти з яких йдуть одразу у скриньку. Бажаючі можуть долучитись і до акції на підтримку Збройних сил України.
А перша акція – це, звичайно ж, продаж речей. Які речі саме продаються? Це, звичайно ж, хендмейд прикраси, які зробили наші мешканці прекрасні. Це випічка, яка, яку надала нам прекрасна компанія «Ласунчик». І а, книжки навіть є, певні статуеточки христалеві, фужери, багато дуже різних речей, які, я думаю, згодяться у побуті. Друга акція – це, звичайно ж, залиш побажання захиснику на прапорі України. Тобто ви можете підійти до нашого волонтера і а, розписатися на прапорі України, залишити там а, побажання «Слава З С У», там, «Слава нашим воїнам» і тому подібне. І третя акція – це, звичайно ж, намалюй малюнок і отримай за це безкоштовний подарунок. А малюнки обов'язково повинні бути патріотичного характеру. І е, коли ви намалюєте, ви отримаєте безкоштовну іграшку на ваш е, вибір.
Під час ярмарку траплялись випадки, коли люди просто кидали кошти у скриньку, а сам товар не забирали. Загалом до такої доброї ініціативи від волонтерів олександрійці віднеслися з повагою.
Нам деякі діти навіть давали цукерки за нашу діяльність. Це було дуже мило, і ми були дуже вражені таким вчинком. Деякі казали, що ми майбутнє нашої нації, і це досить приємно, і це дійсно правда.
Триватиме благодійний аукціон від волонтерів до двадцять четвертого серпня. Придбати різноманітні поробки та допомогти якнайшвидше зібрати кошти на пташку для військових можна щодня, окрім неділі, з десятої до п'ятнадцятої години.